Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, 24 листопада, ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки та друге послання святого апостола Павла до Солунян. Отож, Євангеліє. Одного разу прийшли до Ісуса деякі з фарисеїв, кажучи йому: «Вийди і піди звідси, бо Ірод хоче тебе вбити». І сказав їм: «Пішовши, скажіть отій лисиці, ось виганяю бісів і зціляю сьогодні і завтра, і на третій день закінчу. А втім, мені треба ходити сьогодні, завтра і наступного дня, бо не буває, щоби пророк загинув поза Єрусалимом. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і камінням побиваєш посланих до тебе. Скільки разів хотів я зібрати дітей твоїх, як птаха, пташенят своїх під крила, і ви не захотіли. Ось залишається вам дім ваш пустий. Кажу ж вам, що ви не побачите мене, доки не прийде час, коли скажете: благословенний, хто гряде в ім'я Господнє». І переходимо до послання. Заповiдаємо вам, браття, iм'ям Господа нашого Iсуса Христа віддалятися від усякого брата, який поводиться безчинно, а не за переданням, яке прийняли від нас. Бо ви самі знаєте, як належить вам наслідувати нас, бо ми у вас не безчинствували, ні в кого не їли хліба дарма, але були в труді і подвизі вночі і вдень, щоб не обтяжити кого з вас. Не те, щоб ми не мали влади, але щоб себе самих дати вам на зразок, щоб ви наслідували нас. Бо коли ми були у вас, то заповідали вам таке: якщо хто не хоче трудитися, то нехай і не їсть. Та чуємо, що деякі у вас поводять себе безчинно, нічого не роблять і тільки метушаться. Таких наставляємо і переконуємо Господом нашим Iсусом Христом, щоб вони безмовно працюючи їли свій хліб. Ви ж, браття, не сумуйте, роблячи добро. Коли ж хто не послухає слова нашого в цьому посланні, того майте на увазі і не знайтеся з ним, щоб посоромити його. Тільки не майте його за ворога, а наставляйте на розум, як брата. Сам же Господь миру нехай дасть вам мир завжди в усьому. Господь з усіма вами. Вітання моєю рукою Павловою, що є ознакою кожному посланні. Пишу я так: благодать Господа нашого Iсуса Христа з усіма вами. Амінь. На зараз це все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.